Тролейбусний рух у Черкасах – надзвичайно важлива складова життя міста. Протяжність тролейбусної лінії сягає понад 124 кілометри. Тролейбусна мережа охоплює 110 кілометрів контактної лінії, встановленої на більше ніж 3000 опор. Щодня містом курсують 66 тролейбусів, які обслуговують 24 маршрути. На жаль, більшість машин уже доволі поважного віку.
Нових тролейбусів хочеться. Бо ці вже, я ж кажу, вони трудяги ходять і ходять.
Ну, рухомий склад у нас вже дуже старенький, так що дуже багато роботи, бо зварювальники, кузовщики, ну і все. Оце, що ж, ви ж бачите самі, які в нас тролейбуси. Якби були такі, як прийшли ось Богдани, там БКМи, вже було б легше і для міста, і для нас.
Потребу в нових тролейбусах відчувають і безпосередні користувачі транспортних послуг. Особливо проблема загострюється в холодну пору року та під час тривалих відключень електроенергії. Із запитанням, чи потрібні Черкасам нові тролейбуси, ми звернулись до черкащан.
Потрібно.
Ну, а чому ви так думаєте?
Ну, то, що там половина рухляді ходить. Половина рухляді ходить. Що це за тролейбус? Там такі є, що так стоїш, а воно ще як ото скачок, то думаєш, зараз провалишся туди.
Модернізацію потрібно проводити. Це по-перше. По-друге, їх кількість треба збільшити, тому що їх мала кількість. І по-третє, для удобства, щоб не було такої товканини, як зараз це відбувається в тролейбусах.
Потрібно.
А чому, можете детальніше сказати?
Ну що, зараз, щоб розгрузити міські автобуси, бо дуже, дуже велике скупчення людей, особливо в часи пік.
Потрібні.
Чому?
Як я була молода, то деякі тролейбуси тоді їздили ще. І як я старію, і вони постаріли, але їх можна замінити і потрібно.
Я думаю, що да, тому що ті, що зараз їздять, вони вже просто розвалюються і дуже часто ламаються.
Особливо я студент, і автобуси, ну, для мене рідко їздять. Типу. Якщо були б тролейбуси серйозно біля першого корпусу Богдана Хмельницького, було б все. А на рахунок старих, деякі просто їздять і просто сідушки вони запускаються, не сильно приємно їздити. Тому я вважаю так, що вони потрібні.
Звичайно, потрібно, да.
Чому, можете детальніше?
Ну, я теж людина пенсійного віку, я користуюсь тролейбусами. І так гарно, як новий тролейбус. Ну, на старих ми вже років 20 їздимо, слава Богу, от їздили, я працював І на тролейбусами на роботу, з роботи їздив. Було добре. А вже ж ми трошки старенькі, ми старенькі, там підміна треба і там треба підміну.
Супер. Чули інформацію про те, що міськвиконком планує закупити нові машини?
Да, чув, звичайно. Я слідю за подіями в місті. Міський голова, також ж ми голосували за нього, він у нас гарно працює, ми за міського голову голосували за Бондаренка. І якщо він має таке можливість, хай так буде.
За словами представників міської влади, над пошуком можливостей для оновлення рухомого складу працювали протягом тривалого часу. І нарешті можуть похвалитися позитивним результатом. На позачерговій сесії Черкаської міської ради депутати підтримали необхідні рішення, які дозволять місту оновити рухомий склад тролейбусів за рахунок кредитних коштів Європейського банку реконструкції та розвитку та грантової підтримки.
16 мільйонів євро кредиту на закупівлю нових тролейбусів і 4 мільйона євро – це грант. Це безкоштовні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку, які ми отримаємо в умовах якраз фінансування на закупівлю нових тролейбусів, в тому числі з автономним ходом. Це важливе закінчення транспортної реформи міста Черкаси. Фактично 90% рухомого складу, які рухаються зараз на маршрутах міста Черкаси, буде оновлено.